Знаєте, моя позиція зобов'язує мене дещо зробити. Давайте подякуємо групі прославлення за початок зібрання. Ось. І насправді, як ви думаєте? Ні, давайте ми зробимо так. Я б хотів, щоб ми піднялися і помолилися спочатку. А тоді продовжимо, окей? Окей, давайте помолимося коротко. Батько, я дякую тобі за твою милість, дякую тобі за твою любов і за твою жертву, за те, що ти є зараз тут з нами. Ти провадиш нас впродовж цього зібрання. Ми так багато вже почули, так багато взяли для себе і дякуємо за те, що ти справді не залишаєш нас ні на мить перед обличчям зла, перед обличчям тих викликів, які стоять перед нами. Просимо, відкривай наші серця, зроби нас готовими чути, готовими виконувати і діяти Твоє Слово. Ми любимо Тебе і дякуємо Тобі за те, що ти з нами. Амінь. Як думаєте, в нас велика спільнота чи ні? Ну, серйозно, велика чи ні? Маленька, велика? Маленька, да? Ну, дивіться, коли я вчора намагався зробити презентацію, я зрозумів, що вона трошки велика все ж таки. Зараз ви зрозумієте, чому. Коли я вибирав кожну цю фотку вручну, <laughs> мені пішло на це дуже багато часу. І я такий думаю, ніби й невеличка спільнота, але виходить, що насправді все ж таки така велика. І, як ви бачите, тема називається «Поклоніння через спільноту», і завжди так чомусь виходить у нас останнім часом, що на другу проповідь майже не залишається часу. Але я вдячний Богові, бо насправді в мене було дві версії проповіді. Одна довга, інша коротка. Зараз я буду говорити довгу. Звісно, що ні. І я маю до вас одразу одне запитання. Чи була наша молитва перед проповіддю актом поклоніння Богові? Чи були роздуми над словом, наші відповіді, наші роздуми актом поклоніння Богові? Чи були пісні, які ми, зрештою, на початку співали, актом поклоніння Богові? Я десь розумію, що питання риторичні, якщо я їх ставлю, і ви десь це теж розумієте насправді. І часто, почувши слово поклоніння, ми десь так в нас працює, ми люди, ми уявляємо собі приблизно такі картини. Чат GPT – прекрасний ресурс, дуже гарно, що він допомагає нам з проповідями. Я тільки картинки генерував, більше нічого. Десь так він уявляє собі скинію. Очевидно, що вона не зовсім так і виглядала, але дух він передає, правда?
Ми бачимо цих людей, ми бачимо таку атмосферу, все так піднесено, благоговійно. Тому поклоніння часто викликає в нас приблизно такі асоціації. Або ж це слово може викликати в нас такі асоціації, коли ми бачимо великий чорний камінь в Мецці, цих тисячі-тисячі паломників, мусульман, які поклоняються своєму Богові. Навіть є ще третя версія, коли поклоніння може виглядати і так. І у всіх цих трьох випадках це є поклоніння. Воно, знаєте, все містично, урочисто, загадково, або і все одразу. Але, знаєте, є одна особливість. Не одна, насправді, але все ж таки. Бог унікальний. Ми можемо сказати амінь? Наш Бог, християнський Бог, унікальний. Амінь? Амінь? Ще слабенько. Біблія унікальна. І ми, як люди, звикли до певних уставлених рамок. Наше мислення, воно працює по вже проторених доріжках. Якщо ми певну асоціацію для себе вже сформували, зазвичай воно буде рухатись так і далі, наше уявлення буде зразу летіти в той бік. І це нормально, це абсолютно окей. Але скажіть, будь ласка, чи зводиться поклоніння Богові лише до того, що ми робимо тут в неділю, вівторок на молитовному чи на групці, ну, загалом? Чи воно зводиться лише до того моменту, коли ми тут просто зібрались на зібрання? Очевидно, що ні. Чи хоче від нас Бог поклоніння в тому класичному сенсі, в який ми часто вкладаємо в це слово, те, що я показував, там, перша картинка нам більше підходить. Хоче. Однозначно хоче. Чи головне це? Ні. Унікальність в тому і полягає, що Бог не зупиняється на зовнішніх проявах, які з легкістю можна підробити. Ви ніколи не зможете сказати, наскільки щиро я поклоняюсь Богові від того, коли я став на прославленні і так високо підняв руки. Ну, виглядати може дуже красиво. Але чи знаєте ви, що в мене в серці? Не знаєте. Може, хтось і знає, я не беру це під сумнів. І, знаєте, Бог бере глибше, Бог завжди бере глибше, ніж ми можемо собі уявити. Тож, можливо, і нам варто сьогодні спробувати взяти трошки глибше. Є одна сфера, в якій ми дуже часто випускаємо. Я цю картинку, напевно, переключу, щоб вона нас не тригерила. <laughs> Є одна сфера, в якій ми часто випускаємо за дужки, тобто про яку ми не думаємо з точки зору поклоніння Богові. Це сфера наших з вами стосунків.
Я розумію, що, можливо, ви очікували, що сьогодні я буду говорити про пісні, про спів, про ці речі, але я б хотів взяти зовсім іншу сферу. Ми всі знаємо, що люди соціальні істоти. Інтроверт ви чи не інтроверт, ви все одно потребуєте інших людей, ви мусите це визнати. Кожен і кожна з нас потребують інших людей, бо без інших людей ми неповноцінні. Без спільноти, без інших людей ми не можемо розвиватися, ми стаємо неадекватними, буквально стаємо неадекватними. Наш розвиток, він стає неможливим в тому ключі, в якому його задумав Бог. І зрештою, церква, ми – це збірка людей. Пам'ятаєте, ми раніше про це говорили, що церква – це спільнота людей, що об'єднані навколо особи Ісуса Христа. Я виділив слово «спільнота людей». Це не просто якісь окремі люди. Ми тут зібрались навколо Ісуса, але між собою у нас немає нічого спільного. Ми спільнота. Бог створив нас для стосунків. І ще на самому початку в книзі «Буття» ми читаємо історію, як Бог сходив до Адама фізично і до Єви. І як вони спілкувалися, так? У них був час спілкування. Вони разом проводили цей час, насолоджувалися стосунками. І хіба Адам і Єва не поклонялися Богові під час цього? Хіба виконуючи те, заради чого створив їх Бог, вони не поклонялися йому? Вони не співали пісень, ну, принаймні ми про це не читаємо. Вони не піднімали руки, вони не казали «Алілуя». Вони просто спілкувалися з Богом, вони проводили разом час. Хіба їхня на той час досконала єдність не була виявом найбільшого прославлення Бога? Однак в одну мить усе було зруйновано. Стосунки розбилися, як кришталева ваза, улюблена ваза мами. Адам звинувачує Бога, потім звинувачує Єву, Єва звинувачує змія, все летить шкереберть, все тріснуло, стосунки зруйновані, єдність зруйнована. І, здавалось би, що далі? Звичайно, ми всі знаємо, що далі. Як людина може прославляти Бога і поклонятися йому, якщо зв'язок був зруйнованим? Як? Через Христа. Єдиний варіант, єдина можливість для нас – це поклоніння через Ісуса Христа, який відновлює цей зв'язок. І як ми можемо налагодити стосунки? Як ми можемо налагодити ці зруйновані фактично стосунки? Пам'ятаєте, кілька тижнів тому, ні, вже кілька місяців тому, Стас проповідував про те, що робить гріх із нами, найперше. Він руйнує стосунки. Стосунки з Богом, стосунки з іншими, стосунки з самим собою і стосунки з навколишнім середовищем, зі світом. І лише Ісус, Лише Він здатен відновити цей зв'язок, відновити усі рівні цих стосунків. То чи є актом поклоніння наше свідоме запрошення Ісуса в своє життя і взаємодія через це з собою, з Богом, з іншими людьми? Чи поклоняємося ми таким чином Богові? В першому посланні Івана, 4 розділ, 7 вірш написано: «Улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога». Як ми можемо любити один одного? Через Ісуса Христа, який уособив поняття справжньої, глибокої і неосяжної любові. Улюблені, Богові не потрібен наш спів, наші пісні, якщо ми не любимо один одного. Якщо ми не отримуємо відновлення в Христі, якщо ми не приймаємо Його в своє життя, нас не рятує спів, нас не рятують пісні, які ми вранці співаємо в неділю, хоча це потрібно робити. Звичайно, що це потрібно робити. Як я можу сказати інакше. Але нас не рятує оце зовнішнє, що ми можемо показати в неділю вранці чи будь-який інший день, коли у нас є, ми це називаємо прославленням, бо воно таке, це йдеться про таку вербальний вияв. Бо ми легко можемо підробити ці емоції, ми дуже легко можемо щиро співати в неділю вранці, хоча насправді наше серце може бути надзвичайно далеким від Бога і від тих людей, які от сидять навколо вас в залі. Тому, якщо ми не отримуємо відновлення в Христі, наш спів буде даремним. І в книзі пророка Ісаї написані отакі от слова. Я зачитаю цей текст з вашого дозволу. «Навіщо мені безліч ваших жертв, говорить Господь. Я переситився всепаленням з баранів, жиром відгодованих телят, крові биків, овець та козлів я не бажаю. Коли приходите, щоб з'явитися переді мною, хто від вас вимагає, щоб ви топтали мої двори? Не приносьте більше даремних дарів. Ваше кадіння стало огидним для мене. Новомісяччя, суботи і скликання зборів я не можу терпіти. Беззаконня разом зі святкуванням. Ваші новомісяччя і ваші свята ненавидить моя душа. Вони стали для мене тягарем. Я змучився їх нести. І коли ви простягаєте свої руки, я відвертаю від вас свої очі. Навіть якщо б ви примножували ваші молитви, я не слухатиму вас. Ваші руки закривавлені. Обмийтеся, станьте чистими. Усуньте ваші злі вчинки сперед моїх очей. Перестаньте чинити зло, навчіться робити добро, дотримуйтесь правосуддя, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту і заступайтесь за вдову. Тоді приходьте і розсудимось, проаналізуємо, говорить Господь. І хоча б ваші гріхи були наче кармазин, вибілю як сніг. І якщо будуть як багряниця, стануть білими, наче вовна.
Це страшні слова. Коли Бог говорить, що мене буквально верне від вас, я не можу на вас дивитися, мені огидно. Якщо наші мотиви нечисті, якщо наша ціль – це просто прийти в неділю, заспівати пісню, але не будувати стосунків, не уподібнюватися Христу, Бог не прийматиме ані наших співів, ані наших молитов. Проте, що мені дуже подобається в Бозі, одна з речей, яка мені дуже подобається в Бозі, навіть в такому насичено негативному тексті, якщо так можна сказати, коли буквально погроза за погрозою йде, він одразу ж в кінці дає проблиск світла, і він дає одразу ж надію. Бо в Новому Завіті Ісус повторює дуже схожий за сенсом текст. І також, перепрошую, спочатку Бог в кінці цього тексту одразу ж дає надію, ми можемо побачити. І хоча б, якщо ми виправимо цю ситуацію, все можна ще врятувати. І от в Новому Завіті Ісус повторює схожий за змістом текст, але також дає нам чіткий механізм з розумінням, що потрібно зробити. В Матвія 5 розділі 23-24 вірш записані такі слова. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника, і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиш там свій дар перед жертовником. Піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Здавалося б, тут, навіщо це робити? Фішка в тому, що тут навіть не ти маєш щось проти брата, а твій брат має щось проти тебе. І чи не можна, Боже, ти ж знаєш, це його проблеми, він зі мною не помирився, він не вийшов до мене назустріч. Але Ісус встановлює такий дещо високий поріг. З іншого боку, це той поріг, який дозволяє нашому серцю очищуватися і зовсім по-іншому дивитися на наших братів. Бо робити перший крок завжди важко, коли ви з кимось посварились, особливо, коли ви в цьому не винні. Робити перший крок дуже складно. Але Ісус каже, піди спершу примирися зі своїм братом, сестрою, а тоді вже приходь і принось свій дар. Тому зараз найбільше я хочу наголосити на одній такій речі. Ми поклоняємося або не поклоняємося Богові, в тому числі у наших стосунках. І в моменти ми поклоняємося Богові в моменти, коли вирішуємо розіп'яти свій егоїзм, щоб послужити іншим. Коли вирішуємо відійти на другий план, щоб дати простір іншим. Коли ми безкорисливо допомагаємо тим, хто цього потребує. Коли проявляємо гостинність, вітаючи навіть неочікуваних або небажаних гостей. Коли вислуховуємо критику на свою адресу. Конструктивно нам би хотілося, але буває всяке. Коли приймаємо зауваження, коли вчимося бути підтримкою для інших, коли з любов'ю вказуємо людям на Христа, ми поклоняємося Богові.
І таке поклоніння, мабуть, значно важливіше, аніж спів у неділю вранці в церкві. Тому що це те, що виходить з глибини нашого серця. Це те, що ми живемо кожного дня. Це не те, що можна підробити. В Євангелії від Марка, 7 розділ з 18 по 23 вірш, Ісус говорить такі слова. А Він сказав їм: невже й ви такі нездогадливі, хіба не розумієте, що все, що ззовні входить в людину, не може зробити її нечистою? Бо воно йде не до серця, а в шлунок, і потім виходить. Так очищується всяка їжа. Ми знаємо контекст, коли учні зривали колоски і їли їх брудними руками. Він продовжував. Що виходить з людини, те її робить нечистою. Адже зсередини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, зажерливість, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумство. Все це зло виходить зсередини і людину опоганює. Навіть якщо ми прекрасно всі разом заспіваємо в неділю, просто це буде такий хор, як, не знаю, з чим порівняти. Але в понеділок ми підемо, і зсередини нас виходитиме оце все, що Ісус перечислив. Таке поклоніння Богові не потрібне. Таке поклоніння нам, насправді, не принесе ніякої користі, не принесе збудування, не принесе зростання, не принесе поглиблення стосунків з Богом. Але є хороша новина. Це не вирок. Якщо ми відчуваємо, що нам складно любити інших та йти цим шляхом, це абсолютно нормально. Є вирішення. Головне – говорити про це. Насамперед говорити про це з Богом. Якщо ви відчуваєте, що вам складно на цьому шляху, знаєте, я зізнаюся, я часто відчуваю, що мені складно любити людей. І своїми силами цього досягти, практично нереально. Але перший крок, який ми можемо зробити, це говорити про це з Богом. Друге, поговоріть про це з людиною, якій ви довіряєте. Це важливо мати вуха, фізичні вуха, які готові вас вислухати. Бажано, щоб вуха були з людиною разом, а не окремо. І, знаєте, я вірю, що через такий процес, процес співдії, процес спілкування з Богом один з одним, відбувається щось більше. Відбувається дійсно акт поклоніння Богові. І я певен, що в цьому випадку Бог допоможе нам осягнути те, як ми можемо поклонятися Йому кожною миттю нашого життя. Це можливо, бо Він нас безмежно любить. І одна з моїх улюблених думок за останній час, яка мене дуже заспокоює в цьому плані: ми ніколи не робимо перший крок по відношенню до Бога.
Все, що ми робимо, є нашою реакцією на те, що Бог уже зробив. Бог створив світ. Бог придумав і втілив план викуплення людей. Бог народився, втілився через Ісуса Христа. Бог прожив на землі. Це земне життя, складне. Бог постраждав, помер і воскрес. І все, що ми робимо, ми приймаємо Його. Ми відповідаємо на Його вчинок, ми відповідаємо на те, що Він для нас зробив уже. Будь-яка наша дія є кроком номер 2, є відповіддю. І насправді це прекрасно, тому що ми не можемо сподіватися на себе. Ми не можемо сподіватися на те, що ми не впадемо. Знаєте, як я можу бути певним, що за 10 років я все ще буду християнином? Я все ще буду вірити, молитися, читати Писання. Я не можу бути певним, тому що через себе, через те, що я сказав, і значить я буду все. Але я точно можу бути впевненим, що Бог той, на кого можна сподіватися. І лише завдяки Його силі, завдяки Його жертві я зможу пройти цей шлях до кінця. І ми всі, як спільнота, як церква, з нашими викликами, з нашими проблемами, переживаннями зможемо пройти цей шлях до кінця. Лише тому, що він такий. І тепер я хочу поділитися з вами чимось дуже особливим, особливим і особистим для музичної команди. Можливо, дехто із вас про це вже чув, можливо, не чув, але музичні команди є прописаними і зафіксованими, як і загалом в СПХ в нас є зафіксовані цінності, бачення, так і в музичній команди ми маємо прописані і зафіксовані цінності, місію і бачення. І сьогодні ми, через мене, <laughs> хочемо поділитися з вами нашим баченням і щиро віримо, що ми зможемо цього досягнути разом, як одна Божа спільнота. Воно сформульоване так. Можливо, це просто, можливо, це банально, можливо, це не так глибоко, як, може, там ви чогось очікуєте, але воно сформульовано так. Церква, де кожен і кожна поклоняється Богові усім своїм життям. Наше завдання як музичної команди не просто співати разом із вами в неділю вранці, не просто гарно проводити цей час до 11:40, чи доки він там триває. Але ми насамперед хочемо вчитися поклонятися Богові в кожній миті нашого життя. Поклонятися Богові через розбудову команди, поклонятися Богові через розбудову нашої спільноти, через стосунки, які ми маємо. Бо все, що ми маємо, насправді, це стосунки. Усе, що ми робимо, воно пов'язане з іншими людьми. Як ми живемо, куди ми рухаємося. Ми не живемо самі, ми не живемо в якійсь бульбашці. Ми живемо з іншими людьми. І ми мріємо про те, щоб цей шлях, він приносив Богові славу. Щоб всі наші дії, всі наші слова з усіма людьми, один з одним, вони були актом поклоніння для Бога. І ми хочемо бути залученими до розбудови спільноти, де кожен і кожна глибоко усвідомлюють ціну жертви Ісуса Христа і прославляють Бога абсолютно кожною дією, кожним словом, чи ми спимо, чи ми їмо, чи ми молимося, чи ми співаємо. Коли в нас є правильне розуміння того, що Христос зробив для нас. Нам не потрібно розкачуватись. Нам не потрібно, щоб прийшла група і качнула зі сцени, дала якусь пісню таку, щоб нам просто в груди вдарило. Коли ми розуміємо ціну і особливість жертви Ісуса Христа, коли ми це глибоко усвідомлюємо, ми готові прославляти Його в піснях, в молитві, у всьому іншому, всьому, що ми робимо, в тому, що ми зараз сидимо просто і ви мусите мене вислуховувати, в тому, що я говорю, ми можемо поклонятися Богові. Бог не обмежує ні себе, ні нас лише тим, що ми повинні провести певний ритуал. Бог дав нам свободу. Ми говорили сьогодні про це, коли зачитували текст. І ця свобода значно більша і цінніша, ніж ми можемо її собі уявити. І ми хочемо бути єдиними в поклонінні Йому, як і кожного дня в тижні, так і в неділю, коли співаємо разом. А неділя і наше зібрання, воно є наслідком нашого кожноденного поклоніння. Воно не є самоціллю. Але якщо ми справді щиро живемо з Богом кожного дня, то прийти сюди в неділю і разом мати цей особливий час, разом занурюватися в це глибоке усвідомлення Божої жертви, це щось абсолютно унікальне і особливе для нас.
І коли ми будемо жити, поклоняючись Богові, коли ми будемо спілкуватися один з одним, працювати, творити, поклоняючись Богові, тоді кожна наша пісня звучатиме переконливо, гучно і щиро. І я вірю, що ми зможемо цього досягти. Я вірю, що Бог проведе нас на цьому шляху. І Він просто зараз, Він є тут зараз із нами. Хоч ми не співаємо зараз пісню, але Він є тут. І Він готовий відкриватися, готовий йти з нами. І нехай ця надія завжди десь перебуває в наших серцях. Ми не самі. І ті стосунки, які ми беремо від Бога, вони дають нам силу потім рухатися далі, рухатися в кожному нашому дні. І я вірю, що ми будемо мати цей спільний шлях, як одна церква, одна спільнота. Церква, в якій кожен і кожна усвідомлено будемо поклонятися Богові усім нашим життям. Можемо сказати амінь на це? Помолимось. Господи, ми